Наступним відео розкажу про розділ Offroad аксесуари. Це новий розділ, який ми починаємо розвивати. Сюди входить все, що таке більш силове, тобто обвіси у нас були просто обвіси. Це були більш пластикові, тюнінгові і так далі. В Offroad входять більш силові обвіси. Тут силові пороги, форкопи, ролбари, силові бампера і так далі. Тут асортимент дуже великий, товарів ще цих всіх немає в наявності, вони доступні під замовлення, але ми асортимент будемо розширювати, будемо багато завозити. Дуже крутий продукт, дуже велика якість. Виробник, в основному це виробник Omsaline, з яким ми працюємо. Надзвичайно крута якість, чітко все підходить, товстий метал, дуже-дуже ефективні. По підрозділам Бушвакер — це накладка на арки, у нас був окремий розділ. Драбини для позашляховиків, зрозуміло. Шноркеля у нас зараз вони немає, тільки Land Rover. Це для, щоб повітря заходило, щоб воздух брався не знизу, якщо машина буде ниряти. Експедиційні ящики — це все, що наверх ставиться. Спеціальні додаткові. Кошики аналогічно. Ролети на кузов. Це для пікапчиків. Силові бампера, як я вже сказав. Передні, задні. На багато автомобілів, в основному це пікапи. Силові пороги, зрозуміло, це є підніжки. З підсвіткою, без підсвітки. Механізми для авто — це різні нестандартні рішення для пікапів. Це є і амортизатори задньої кришки багажнику, і доводчики, і плавне відкриття. Ну, все, що зв'язано з механізмами саме для пікапів.